В сесійній залі є два види депутатів. Два види. Одні за людей і за дотримання закону, інші за догідництво Києву, губернатору Клімчуку і Романюку. Інших немає. Ми за те, щоб розвивалася медицина. Ми за відкриття поліклінік. Ми за відкриття амбулаторій. Ось тут стоять депутати, які вносили відповідні проекти рішень. Ми за розвиток сімейної медицини. Ми проти утворення центру первинної медико-санітарної допомоги, оскільки це законом для Луцька не передбачено. Ми проти закриття будь-яких поліклінік, будь-яких амбулаторій, будь-яких медичних закладів, оскільки це заборонено законом. Ми за це. Я прошу вас слідкувати за голосуванням. Цінним є кожен, кожен голос. Я прошу всіх, хто має час, пройти до міської ради. Це приміщення наше, ваше, моє, це приміщення лучан. Прошу.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Григоренка.
Є з приводу пропозиції зауваження. Микола, Є зауваження з приводу пропозиції.
Прошу голосувати. Не обговорюється.
Микола Ярославович, що порушується регламент? Що з зала кричать?
А чому ми не обговорюємо?
Голосуємо.
Всі обговорюємо. Які? А що є не обговорюємо?
Порядок денний ми ж не обговорюємо. А тоді будемо обговорювати.